Ну окей, уявімо, що ти вже бачив афішу з нашої події, але досі не розумієш, що ж там буде відбуватись на тому Beauty Business Day, чому саме я повинен туди піти. Розповідаю, ми створюємо масштабну подію для майстрів б'юті-індустрії, тобто для косметологів, для візажистів, для перукарів, для майстрів nail-індустрії, шугарінг і так далі, для власників салонів краси, для тих, хто тільки хоче розпочати свою діяльність в Польщі, але не знає, з чого почати, для тих, хто боїться прогоріти, для тих, хто вже розпочав діяльність, але не знає, в яку сторону рухатись, як масштабуватись. Наші спікери охоплять теми, які будуть цікаві абсолютно для всіх. А саме, підприємництво в Польщі, як розпочати бізнес і не прогоріти, франшиза, масштабування, особистий бренд, формули, які працюють, монетизація Інстаграму. І після виступу ти зможеш поспілкуватися зі спікерами, задати свої питання, можливо, навіть створити колаборацію або успішну співпрацю. Уявляєш, який це буде зльот твоїх колег, які поділяться своїм успішним досвідом. Тому не вагайся, ми чекаємо саме тебе.